Всім привіт, друзі! І ви потратили на восьму серію шляху бомжа на Ukraine GTA. Так, сьогодні ми з вами вперше спробуємо пройти квест. Як бачите, у нас буквально через пару хвилин буде пейдейчик, тому знімемо кошти з банкомата. Так, як ви бачите, нагадую вам, що я граю на 02 сервері Західна Україна. А ось так ми будемо вводити мій промокод на 200 підписників. Нажимаємо О, промокоди та вводимо промокод маленькими буквами МІНА. Його я створю на 200 підписників. Нагадую, тому обов'язково жми лайкусик та підписуйся на мій канал. Коли ввели промокод, щось меню не закривається. Закриваємо нашу менюшку та зараз очікуємо, що прийшов наш пейдейчик. Можемо вже чуть-чуть навіть підбігти до банкоматика. Так, тому обов'язково приходь грати разом зі мною на 02 сервері. Так, уже пройшов наш пейдейчик, тому підходимо до банкомата, вводимо наш пін-код. Після чого знімаємо гроші, а саме у розмірі 4550 гривників. Все, знімаємо кошти. Все, ми успішно зняли кошти, тому погнали далі до нашої автівки. Так, як бачите, у мене зараз є безкоштовна рулеточка, тому давайте її покрутимо. Так, натискаємо крутить безкоштовно. Трошки менюшка підлагою, тому що ще там багато всього чого відкрито. Крутиться, вертиться. Як бачите, у мене є 48 карбованців, я збираю на зміну нікнейму, напевно. Звісно, усе пролітає саме топове і нам випадає ремка. Добре, забираємо наш приз і поїхали далі. Так, як бачите, у нас є квест шкільний івент та у пошуках Степана. Давайте виберемо у пошуках Степана. Нажимаємо вибрати, а це шкільний квест, це є продовження. Так, нас телепортує на вокзал. Так. Так. Ми біжимо, значить, у пошуках Степана. Прямуй до звичайного місця Степана. Так, добре, підбігаємо, а тут Степана немає. Відтоді пошукаємо його оселі. Добре, значить, їдемо до спавну автівочок. Ого, у нас є такий Мерседес. Так, заводимо його та пристібаємо ремінь безпеки.
А чому він так повільно їде? Як я знаю, він їде набагато швидше. А, то ж точно, пофіксили автівочки. <clears throat> Так, як бачите, добре, що тут хоча б немає адміністраторів, тобто, що це, так сказати, одиночна зараз ігра триває, такий квест, то можна їздити, але чесно, я не знаю. Так, як бачите, нам їхати у село Михайлівку. Вирішив подивитися, щоб не сплутати, то точно. Ну, скорочуємо, все одно адміни, напевно, не побачать. Та вирушаємо, вже доїжджаємо до блокпоста. Так, тому ще чуть-чуть. Так, їдемо, проїжджаємо блокпост. Добре, що це одиночна гра, повторюю. Так. Акуратненько, ой-ой-ой, занесло нас. Так, проїжджаємо блокпости. Друзі, вибачте за лаги, мені залишилось лише переустановити Вінду і все пройде. Так, ми приїхали уже на місце. Як пам'ятаєте, тут у нас колись були товари. Так, куди ти пригаєш у мене? Так, біжимо, значить, до хати. Будемо шукати Степана, тут бігають курки. Так, підходимо. Лівий альт, щоб постукати. Так, стукаємо. Ой, трошки, звісно, не туди. Як зрозуміло, його немає. Так, шукаємо, значить, по вікнах. Так, щось не видно нашого Степана. Бігаємо квартирку. Ну, правда, трошки не туди біжимо. Уже туди. Так, дивимося по всіх вікнах, чи там не видно ніде Степана, чи він ніде там не виглядає. Так, знову дивимось. А на що я на руку дивлюсь? Мені ж треба в вікно дивитися. Так, дивимося ще далі. Обійди будинок. Так, вирушай до сусідки Галі. А наша Галя там стоїть, я її, до речі, там бачив. Так, Галя, тьотя Галя, ти де? Привіт, дитино, Степан. Не бачила його зі вчорашнього ранку. Странно. Бачила лише, що він кудись збирався, там і тушився. Можливо, він поїхав на рибалку. Добре. Тоді сідаємо у нашого мерседесика. Звісно, я пам'ятаю, він такий був, але він їхав набагато швидше. Так, сідаємо. А їхати нам потрібно не дуже далеко, а на лівий берег Дніпра, на... Я не зрозумів точно це куди. На набережну нам потрібно їхати. Вирушаємо ж одразу, значить, туди. Так, друзі, ось ми вже біжимо по сходах. Уже біжимо. Але поки ми біжимо, хочу нагадати, що має гра бути добре, якщо я перестановлю Windows на ноутбуці, ну, тому що він більш мені для роботи. Так, підбігаємо до Ангеліни. Привіт, чого один ти такий збентежений? Щось трапилося? Що? Степан пропав? Так, нам потрібно допоможи знайти папірці. Біжимо на нашу міточку 20 метрів.
Так. Викопайте папір. В мене, звісно, таке питання, що папірці роблять у землі. Так, ладно, якби вони ж там впустили їх, але нащо було взагалі закопувати папірці? Скажу вам, до речі, так давно вже не був на шахті, що дуже тяжко, тяжко знайти його. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Так, гарно, то погано. Так, як я зрозумів, ще десь приблизно разків раз, два, да, десь приблизно ще до оцей раз і ще раз будемо. Ну, чесно, я вам скажу, з лагами дуже погано викопувати, вже вибачте мене, що я тут не обрізав. Просто дуже погано було. Так. Але що маємо, то маємо. Треба піти на шахту трошки повчитися, тому що все-таки скарби. Нагадую, так само підписуйтесь на мій TikTok канал, там де виходить дуже багато всього цікавого. Так, головна центральна лікарня Києва нас не інтересує. До речі, хочу нагадати, що залишилось до депозиту 27 пейдеїв кінця. І коли все кінчиться, я знайду собі якусь нормальну автівку, ну, куплю її відповідно. Так, далі ще раз ідемо на міточку викопувати наші речі. Так, копаємо. Ну, я кажу, ну тут уже трошки полегше, звісно, буде. Да, тут уже набагато легше. Якщо ви чуєте якісь звуки, то так, це зараз має прийти по ідеї, тому що в мене фармиться Ukraine GTA. Так, складання записки. У, так, ми ще маємо записку складати. А, так легко. Так тут даже дитина складає, тут взагалі нічого складного немає. Так, покинути помешкання. Нам потрібно вирушати туди. Добре, тоді невідомий написав сповіщення. Привіт, ти шукаєш Степана, отримай геолокацію. Добре. Я, значить, зараз буду бігти по сходах, а ти обов'язково прожми лайкусик та підпишися на мій канал. Так, біжимо та будемо їхати на те невідоме помешкання, яке нам треба буде знайти. Як я пам'ятаю, нам треба на мотоциклу їхати. Так, ось ми вже їдемо. Вибачте, що тоді не записав серію там, де потрібно було взламувати цей мотоцикл, бо просто поламалася система записування, бо я записую через звичайний геймбар, а монтую в редакторі, де можна не менше 10 сцен, тому що я обрізаю ці відео. Так що ось вирушаємо туди на полювання. Вирушаємо на полювання, значить. Ну, скажу, дуже хорошо, що немає взагалі гравців. Так, треба згадати колишні часи Ukraine GTA. І вперед тикаємо ось цією кнопочкою такою великою. Так, друзі, ось ми вже приїхали до нашого будиночка.
Так, підбігаємо. Куди я біжу? Так, підбігаємо, натисніть лівий альт. Так, для того, щоб оглянули. Так, куди нам треба бігти? Що оглядати? А, зачекайте, у нас же ж мітка є. Ні-ні-ні, нам треба вибігати. Так, це звук з України, та не зважайте. Нам треба бігти на ту міточку. Так, ну це знову пейдейчик Ukrine GTA пройшов. То ось 300 метрів. Нам потрібно тут оглянути, як я зрозумів, будинки всі, ну, чи є тут, відповідно, Степан. Так, акуратно, ой-ой-ой. Так, я вперше скажу, ну, сам записую потім після цього голос. Так, підбігаємо. Так, будемо зараз знову обшукувати. Так, тут все. Так, лівий альт. Так, тут нічого немає, як я зрозумів. Їдемо до нової іншого будиночку. Так, я знаю, треба подивитися, де вона. А, я зрозумів, тобто це та сама квартира, що ми зараз бачимо. Ось нам отак. Вирушаємо тоді туди, пулею летимо. Так, акуратно, добре, що немає адмінів, опять же ж повторюся, собі катайся по номеру по драйві. Правда, я не знаю, чи сюди адміністратор може потрапити. Чесно, взагалі не знаю, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Також хочу нагадати про. Ой, а як ми тут маємо проїхати? Ну, пробуємо. Йой, утопили. Жаль. І що робити? Відповідно, нічого. Придеться бігти. Друзі, напевно, я буду закінчувати цю серію. Я хочу вам подякувати за перегляд. Не забувайте, що з вами був Паша Міна. На 200 підписників я створюю відео. А напевно, продовження квесту я знімлю у восьмій частині. Всім удачі і всім пока-пока.